Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні нарешті сталося, і Україна та Польща підписали угоду. Що особливого в цій угоді, що важливого для України в цій угоді, і яка ще додаткова допомога є від Польщі, яка зараз обговорюється і яка зимою, конкретно зимою для України, буде максимально допоміжна. І дуже велике прохання до вас всіх, хто дивиться це відео. Буквально вчора я відкрив збір на маскувальні сітки. Жінки, діти плетуть в вільний від роботи час сітки, і їм для цього потрібні основа і тканина. Потрібно вісімнадцять тисяч гривень. Це невелика сума, ми буквально з вчорашнього дня вже майже половину назбирали. Ще потрібно буквально половина, там дев'ять-десять тисяч залишається, щоб закрити цей збір. Я купую основу та тканину і далі продовжують наші жіночки, волонтери займатися тим, що плетуть сітки для наших військових. Тому дуже хочу, щоб ви всі долучилися, там потрібно буквально по кілька гривень задонатити, і ми дуже скоро закриємо цей збір. Якщо ж немає такої можливості, буває по-різному, поставте лайк, зробіть репост, підпишіться на канал. Це активність каналу і відео, яке допоможе більшій кількості людей про це дізнатися і підтримати. Дякую всім за вашу активність. Дуже цікава заява сьогодні в Польщі прозвучала від Туска, прем'єр-міністра Польщі, який говорить, що вони хочуть і далі допомагати Україні. Звичайно, вони, ну, тобто вони, якщо перестануть допомагати і всі інші перестануть допомагати, то буде страшна біда. Але в чому допомога? В тому, що вони хочуть допомогти нам постачати електроенергію. Вони знають, що в нас є проблема з цим, вони знають, що в нас є, виключається світло, нам не вистачає електроенергії, і вони говорять, що вони будуть зі своєї території Україні постачати електроенергію. Під час спільного брифінгу з президентом України Володимиром Зеленським Туск зазначив, що ведеться робота над тим, щоб можна було напряму допомогти нашому східному сусіду, враховуючи, що всі українські енергетичні споруди знаходяться під загрозою російського ракетного обстрілу. Зараз ми працюємо, зараз ми працюємо над тим, щоб можна було спалювати польське вугілля, якого зараз у нас дуже багато, щоб не платити за його спалювання, тобто за викиди, а електроенергію, яку виробляють польські електростанції, направляти в Україну. Прем'єр-міністр зазначив, що це не вирішить проблему повністю, але принаймні частково може допомогти Україні пережити важку зиму. І він додав, що заохочуватиме європейських партнерів шукати креативні ідеї для підтримки України. За це також дуже велика вдячність. Якщо дійсно так буде, то як мінімум частину електроенергії Польща зможе компенсувати Україні, допомогти компенсувати той брак, який зараз є.
Звичайно, що це буде дуже допоміжне, тому що від того, що немає електроенергії, відключається електроенергія, страждають як і люди, які в домівках не мають електроенергії, так і бізнес, який не має можливості працювати. Це дуже важко і дуже багато підприємств реально закривається або скорочують виробництво. А це зменшення фінансів, надходжень до бюджету, яким ми фінансуємо наші Збройні сили. Тому так, це дуже нам допоможе максимально швидко це втілити в дію. Також сьогодні Україна та Польща уклали безпекову угоду. Це також важливо, тому що в тій безпековій угоді, ну як мінімум від Зеленського, звучить, що Польща зможе і буде збивати ракети, які летять в сторону Польщі. Угода передбачає можливість перехоплення ракет і дронів у повітряному просторі України, випущених у напрямку Польщі. Президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підписали угоду по співпраці у сфері безпеки між, Укра... між країнами. Вказано, що з початку повномасштабного російського вторгнення Польща надала нашій країні сорок чотири військові пакети на понад чотири мільярди євро. Цього року Польща надасть ще декілька пакетів зброї. Варшава зобов'язується продовжувати підтримувати Україну протягом десяти наступних років. Польща розгляне можливість передачі Україні не менше як однієї додаткової ескадрильї міг двадцять дев'ять, мінімум чотирнадцять винищувачів. Документ уперше з-поміж уже підписаних двосторонніх безпекових угод передбачає можливість перехоплення ракет і дронів у повітряному просторі нашої країни, випущених у напрямку Польщі. Також уперше в безпековій угоді йдеться про створення українського легіону, підготовку особового складу Сил безпеки і оборони України на території Польщі, приєднатися до якого зможуть громадяни України, які тимчасово проживають у Польщі та інших державах. Угода містить потужний блок щодо співробітництва в оборонній промисловості, зокрема розміщення виробництв польських оборонних компаній в Україні та вивчення додаткових можливостей спільного оборонного виробництва. Документ має на меті посилення співпраці в невійськовій сфері, зокрема у розвідці, кібербезпеці, морській та інформаційній безпеці, захист критичної інфраструктури. Окремі блоки угоди стосуються економічного відновлення і відбудови прикордонної інфраструктури та розвитку транзитного потенціалу. Ось таку угоду сьогодні підписала Польща та Україна. Саме важливе з того, що я тут прочитав, ну це, тобто це те, що більшість українців теж не один раз собі задавали питання і Польщі. Якщо летить ракета в сторону Польщі, та, можливо, вона долетить до Польщі, можливо, не долетить. Але якщо вона летить, і Польща може її збити, і Польща також вважає ворогом Росію, то чому її не збивати? Це втягує Польщу у війну? Та ні. Це була загроза для Польщі. Долетить ракета, не долетить, яка різниця? А якщо долетить, вон долітала. І що сталося? Біда сталася. То чому це рішення приходить аж коли вже третій рік війни?
Можна було це скорше робити і уникнути тих катастроф, тих проблем, того, що сталося за той час, а неодноразово прилітало на західні регіони, які Польща могла би збити по дорозі. Могла би. І літаки, і П П О, все є. Та, дякую їм, що ви нарешті дійшли до того, що ви можете це робити. Хоча б та частина буде захищена більше. Я не кажу, що це сто відсотків, що це сто відсотків захист, але так, тепер це, якщо все буде дійсно так діяти і буде ось така небезпека, і вони будуть збивати, то це буде супер. Це буде просто, ну, the best. Тобто за це дуже дякую Польщі, але це можна було зробити скорше. Тобто вони зараз це роблять, вони не бояться, що там буде якась реакція Росії, а коли це робили і боялися, все одно це дуже хороша обіцянка, угода. Якщо вона буде діяти, це для України буде найкращий варіант, ну поки що, принаймні, з тих безпекових угод, які Україна підписувала. Ви, до речі, в коментарях обов'язково також поділіться думками, що ви думаєте про ось цю, ось цю безпекову угоду, про те, що Польща може і буде збивати ракети та дрони, які будуть летіти в сторону Польщі. Тобто, я розумію, це буде на території України, що буде рухатися в сторону Польщі, Польща буде збивати. Це би було дуже добре. Ну і не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. А також в описі під відео я залишу посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де також всіх запрошую, де можна спитати про Польщу, про перетин кордону, отримати на це відповідь. Тому рекомендую всім туди також приєднуватись, буде цікаво і важливо знати більше. З вами Sasha Matveev, слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.